Опять у нас не работает Thermex. Единственный Thermex у нас тут по месту я встречаю. Тут у нас наворочено-наворочено в ванной комнате, еще й дров'яний котел стоїть. Короче, кришку даже надіть невдобно на цей котел. Наставили щось, наліпили. Это. Ну і вже тут в цьому термексі що було? Було много чого. І трьохходовой міняли, і привод, і сам тек сальник трьохходового картриджа, і теплообмінник, чи промивали, чи міняли, не помню. Плату вже, по-моєму, носив в ремонт. А зараз опять не включається. Оце стоїть і не включається.
Да, і не включає. То як включиться, жовта лампочка.
Но кажуть, що, ну, я не помню. Я вже не помню, но кажуть, що це він коли стоїть, то у нього все время блимає оця. В принципі, як у Аристона Уно, вона в режимі ожидання блимає, а як горить, то може вона горить постійно.
А ти кому Ага.
Хоча кажуть, жовта горить. Ну, коротше, зараз провіряємо, що там це може бути блимання. Чи дійсно так, чи не дійсно. Так, розібрав. Датчик провірив ГВС нормально, цей реле давлення нормально. Щось я навіть не знаю, чи є у мене інструкція на оце ось діло все. Да, шукати. Цей пресостат відключив. Пресостат відключив, бо бува залипший, за цього не запускається. Тоже пуска немає, просто стоїть в режимі ожидання. Ще треба провіряти датчик отоплення. Десь він отут. Воно він, датчик отоплення. Яким макаром його оттуда виколупувати? Стінку відкручувати з тої сторони, щоб ви розуміли доступ туди. Оце туди доступ. Якраз з тої сторони датчик стоїть. Зараз якось доставати треба його. Так, датчик я сняв. Тут сняв бокову стенку. Вона, кстати, тут в этом котле хорошо ось сбоку откручивается. Точнее, спереди. Ось. А есть таке, що тут збоку. Якщо б збоку, то там би фіг доберешся. Этот. Сняв датчик, коли знімав його, у нас жужнув насос, прокрутився трошки. Ну і датчик, в принципі, в нормі. Но буває таке, що його міряєш, він в нормі, но не робить. Вже реально много случаїв було, що міряєш датчик, він годний. Ну, по заміру нормальний. Но котел з ним не робить. Он, наприклад, Аристон Uno. Ставиш новий датчик, брик, сразу включився котел. Зараз підмінимо датчик. Так, датчик підмінив, нічого не происходит. Напряму замкнув контакти реле протока води гарячої, тоже нічого не происходит. То есть вообще ні на що не реагує. Хоча датчик підмінив, ось він висить. Зараз ще оцей предохранительний термостат провірю по перегріву. Може, він іздівається, ніяку ошибку не видає, а просто стоїть, якщо отсечений. Зараз провіряю.
Ага. А от замінив датчик ГВС, перезагрузив, і він пішов работать. Длительное нажатие Reset. Длительное нажатие Reset, він перезагрузився і пішов работать. Сейчас опять поставлю датчик старий на место, подивимося, що буде. Ага, підставив на место старий датчик, котел то включився, но він щось включився на 5 секунд і вирубився. Да, он. Чи модуляції нема, чи що, він упав на мінімум і пламя пропало. Или це датчик нам таке дає. Хоча він продовжує робити. Зараз остановиться і заново включиться. А з новим датчиком нормально він пішов работать. Зараз опять новий поставив. Ну, поставив опять новий датчик. Так це датчик вообще на гарячу воду. Некоторі котли, если сдох датчик горячей води, вони продовжують гріти отопление, просто на дисплее інформують, чи на дисплеї, чи это, інформують, що здох датчик гарячої води, а отопление робить. Херман, наприклад, не помню, ще якийсь котел був. От, включається опять. Ну, це при старті він два рази пресостат тестує. Включився. Ну, я ж помню, що з новим датчиком він включився і кочегарив. От, кочегари. Зараз побачимо, чи потухне, чи ні. А, затухає. Він і з цим датчиком затухає. У нас мінімалки немає. Газ на мінімум падає і вирубається. Тільки що не красна лампочка випадає, а починає моргати зелена. Може, вона оце починала моргати. А перший раз тільки що включився і грів нормально. Минималка. У нас или занизилась минималка, или там з газовим клапаном глюки. Включився, потом газ сейчас буде падать на мінімум. Вон, падає на мінімум і исчезає газ. Сейчас мені кажется, що він сейчас видасть ошибку. Блін, а перший же раз він як датчик оцей підкинув, він включився вроде нормально. Или мені показалось. Температура стоїть ого-го, а він на мінімум падає. Или щось з газовим клапаном. Там же несколько катушек, он три штуки. Якраз оця ось центральна, ось, що вниз смотрить, регулюється. Вона регулюема, а там он регулятор стоїть. Но производитель что-то жопой не подумав, точнее головой не подумав, а подумай жопой подумав, що отам його регулировать надо, знизу отверстие должно бути в днище, а немає. Щоб там покрутити ту катушку.
Ото сейчас її надо буде покрутить. Падає газ. Газ падає. Може, у нас на вході упало давление газа. Тут он по два крана стоїть газових, бачу. Может, на входе давление газа упало, а может, клапан сдох или плата сдохла. Так, не влияют датчики, а не перевернуть ли нам вилку в розетке? Може, ми це таким способом пламя не чувствуем? Перевернув вилку. Ні, така сама ситуація, тільки сейчас чуть-чуть дольше держалось мінімальне пламя, щось чуть-чуть дольше. Та що, надо добиратися крутити отам оту регулировку, отам повишать. Чо-то у нас убавився этот, убавився. Мінімалка убавилась, надо добавлять. І мірять катушки, може, здохла катушка. Ось він опять пытается включиться. Це, кстати, я вилку перевернув. Если сейчас понаблюдать, кстати, мусор выйду. После этого у нас пламя, це сейчас жовта попеляка була. І воно довше держиться. Ні, сейчас опять затухло. А тільки що намного довше держалась мінімалочка, і він даже горів. Катушку проверяем, газовий клапан. Так, катушку прозвонив модуляції 80 Ом. І напряжение там 12-15 вольт, коли пламя кочегаре, а потом воно починає падать, пада, пада, там 12, 11, 8, 10, 8, и после 8 резко чпок и на 0. То есть у нас должно на 8 вольтах якийсь газ бути, а він пропадає. Либо це плата збрасує резко з 8 вольт на 0, либо там уже воно пламя пропало і воно відсікає. Надо сейчас покрутить регулировку. Тільки я ж кажу, що дурний производитель не зробив, як крутить. Це там надо сейчас на ощупь, а там крутить чем-то пасатижиками. Помню, колись питався крутить на таких котлах. Воно десь ще так зроблено. Не помню на чому. Є там котли дурацькі ці новатеки, щось таке. О, добавив чуть-чуть. Чуть-чуть мінімалочки добавив. Оце ключом то я гайку фіксируючу откинув. Ну, подкрутив, а дальше оцими етими отут плату откинув і підлазим, і откручуємо. І, короче, сделано через зад. Но уже появилась минималочка. Я не знаю, чого вона исчезла. Возможно, параметры платы поменялись. Возможно, там износ клапана. Ну, сейчас трошки добавляю. Може, на вході газ помінявся давление. Фільтрів не бачу тут на газу.
Уже появилась мінімалка, он робить. Зараз трошки більшу зроблю. Тільки потім треба якось гайку фіксируючу закрутити, щоб не здвинути з міста основну хрень. Короче, отак от. Мінімалка пропала. Таке бувало. Десь я на других котлах зустрічав. Даже з клапанами Sigma 845 таке було. Да, зробив я мінімалку. Увеличив мінімалку. Отака вона у нас тепер. Отим регулятором. Зараз гайку ставлю на место і будемо надіятися, що все буде робити. Но, не знаю, почти наоборот целый я открутив оту регулятор отой. И, кстати, если снять клемму с катушки модуляции, то вообще не работает. Очень может быть, да, що в платі там или кондер підсів, или щось это, і оце воно уменьшило напругу, чи, не знаю, уменьшило. Запускаємо ще раз. Він в начале в запуск, перед, ну, при запуске дає там побольше пламя, потом оп, падає на мінімум. Кстати, непонятно, конечно, що він стояв в такой ошибке, в моргающей, зеленой стояв. Непонятно. І вообще не стартував. Хотя проблема оце в пламени получается. Может, ще, конечно, якась є аварія, но коли проблема в пламени, він оце постоянно включиться, виключиться, включиться, виключиться і не видає ніяку ошибку. Може, конечно, він 10 разів включиться, виключиться і видасть. Смотрим мінімалочку. Це він дав побольше пламя. І зараз буде падать. І тоді у нас пламя исчезало, а зараз воно не исчезає. Тобто стоїть на мінімумі. Гаєчку я вже піджав, от він стоїть на мінімалочці. Все, будемо собирать, а там далі буде видно. Надо інструкцію знайти, пошукати, що моргающий зелений означає. На многих котлах моргающий зелений — це там по вентиляції проблема. Вообще-то. Сейчас, кстати, закриємо, побачимо, чи пресостат буде срабатывать. Но з пламенем тут проблема є. Може, він до цього так робив, що це включався, виключався, включався, виключався по чуть-чуть. Так воно нормально б гріть, гарячу воду б не гріло при такому этом. Хоча при гарячій воді він на мінімум не падав, може, і грів. А отоплення оце так і дрикалось постійно. А моргающа зелена, может быть, вообще от прессостата выпала. Сейчас полізу на сопротивление прессостат проверю. Так, на прессостате сопротивления нема, но клемму он я скинув, і у нас появилася ця моргающа ошибочка. І получается, що у нас може бути? Ну він же ж, блін, оце цю ошибку мог випасти чого? Тому що не сработав пресостат или не включився вентилятор. Могло? Могло.
А сейчас он как бы, ну, даже если не робить пресостат, він ось сам повторно включається. Вентилятор запускається, все. А то просто стояв і все. Короче, щось було непонятне. Тут би ще, конечно, полізти, грязюки було багато. Полізу вентилятор, почистю. Лопасті сейчас. Вот сниму вентилятор, почистю лопасті вентилятора. Ну, а там фіг я знаю, може, з вулиці щось там вітер дунув или щось іще. А то грязюки було багато. Ну вот. Вентилятор попытался это, и у нас моргає зелено. То есть у нас может быть из-за газа котел не ставав. У нас может из-за вентиляции ставав котел. Може, короче, буде далі ще проблема, може. Поставив на место клемму, запускається, да, вроде бы нормально. И тут, кстати, двойное йде запуск двойной. То есть первый запуск іде, пресостат сработав, воно отключається і повторно запускається вже розжиг. И так каждый раз. Короче, тестируем прессостат. Тут, кстати, вентилятор снимается вместе з оцим всім гамузом. Оцей весь короб надо знімати. Это жахливо. Сейчас відкрию оце, попробую заглянути, чи є там нальот на вентиляторі, чи нема. Так, відкрив камеру згорання і бачу, да, на вентиляторі там бешеный нальот пилюки, хоча він не вібрірує. Короче, снимаем вентилятор, чистим, мием вентилятор, потому що ця ошибка, скорее всего, из-за нього і випала. Но <laughs> то він може так от і дергався, що газу не було нормального этого. І він отак от дьорг, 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 дьорг на отоплення. Може, він так все время і робив. Цього я не знаю. А ошибка, похоже, випала по вентиляції. І очень может быть, що из-за вентилятора засоренного. Так, сняв я оцю всю каракатицю. Бачу, скоба оця, що там фіксирує там этот, соединение вентилятора з той дальше частью. Ось немає отут ответного фланца, то есть вона должна скручуватися, а вона отак от була. То есть, а це ж її зараз надіть там треба буде. Бо вона так частично туди, частично туди і так не налізе. Вот. То есть у нас потеря ще йде на цій скобі, нема зажима. Можна там, конечно, мотнуть алюмінієвим скотчем. Или таку скобу надо робити. Ну то не критично. У нас отут нальот. Таке як нальот величенький. Да, там нальот он бешеный, он, бачите, сошкреб. Бешеный нальот. Бачите, скільки пиляки. Оце воно не кача нормально вентилятор, оце у нас і була ошибочка.
Так, я якраз ще й воду відключив. Обычно я під напором води мию, а так з відра прийшлось мисочкою мити. Кстати, нальот був м'який, я його напором води. Просто з миски лив, і воно змивало ту всю мачмалу. Вот. Сейчас ставим, собираем. Протер чуть-чуть, электрод зачистив. Оцей теж продув теплообмінник. Так, поставив я на место вентилятор з корпусом. Ось у нас яка проблема. Оце ось не фіксується. У нас вентилятор там зазор есть. У нас есть зазор. Вон там, який должен устранять оцей хомут. Ну, в принципі, дома б то я зробив цей хомут. Но сейчас мы это просто його свернем, зажмем проволочкой. Вокруг мотнем, зажмем, і буде все держаться. Можна ще скотчем мотати алюмінієвим. Що то типа вот такого. Короче, зажав хомут. Все, собираем назад. Так, собрав, запустив. Работає. Та й должен робити. Но ще, кстати, не исключено, що може плата не включить колись вентилятор. Но він просто стояв, якщо б плата не включила вентилятор, то і насос должен був включитися. Насос. А він не включався. Тобто воно или многочисленні були збої, що він ушов в аварію, поки не збросили ошибку. Короче, все работает. Сейчас забираю на место.
Вообще ничего, я его вообще
Так, було на 50 градусів, поставив 40 і сам, сам він тільки що, ну, прокачав насосом, включився і пішов далі робити.
Вона на единичку казала.
Короче, все працює. 40 градусів. Тут немає единичок, тут є 40, 50 і вище. Отакий це дикобраз. Thermex.